Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'm convinced. No, we've been here before. Armor and sword, numbers fill up my notes.
Салют, people! Я вас вітаю на HUMAN WASD Live. Сьогодні у нас такий нестандартний подкастик, як загалом ми звикли на інших проєктах по типу HUMAN WASD, HUMAN WASD Games. Але, вибачайте, подібні теми не можна обходити стороною по тим простим причинам, тому що вони, як на мене, являються дуже важливими. Тим паче, враховуючи те, що я бачу. Сьогодні я хочу сказати з приводу всієї ситуації, що там зі Спартаком, що там не так. Не з ним, а з ситуацією. От, але з точки зору свого досвіду, знайомства з Спартаком і, скажімо так, ще певних моментів. Я про них сьогодні проговорю. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, чи все окей, щоб я розумів, що все дуже добре і ми можемо починати нормально. От. І поки що до затравочки, я подивився деяких блогерів з України, буквально там двох чи трьох, які зробили вже огляд на цю ситуацію. Порожняк повний, на жаль, чи слава Богу, не знаю, тому що або десь переказ, або десь маніпуляція якась. Ну і одразу видно непрофесійність по тій простій причині, тому що певна людина почула лише одну сторону, не отримавши відповідь від іншої, і вже наполягає на тому, що це правда і що треба людину канцелити. Ну, от. Ну, їх право, як то говорять, це робити. От, я вважаю, що це непрофесійно. Але таке вже діло. Нейтральний гусь, вони просто заздрять. Ситуація навіть не в цьому, я не хочу сьогодні приймати сторону не за, не проти, я просто розповім вам свій досвід, як я все це бачу, я вважаю, що це потрібно, тому що все те, що я знову ж таки побачив в інтернеті, це просто пересказ або вирізка якихось просто інших речень, які є в тій статті, яка там у нас присутня взагалом. Я її всю не читав, немає в цьому ніякого наразі сенсу, тому що це є сенс якраз таки проговорити людині, яка влипла в таку типу багнюку.
Ось так. Добренько, дивіться, значить, з чого я хочу почати? Взагалі, хто такий Спартак саме для мене, да, як я познайомився і все таке інше. Значить, ми по факту познайомилися в тренажерному залі, хоча я до цього раніше Спартака бачив. От, випадково абсолютно, в той момент я готувався до змагань в Іспанії, здається, чи в Італії, Іспанія. От, і якраз таки в той момент моя дружина тренувала Спартака чисто по заміні, не тому, що завжди тренує, забавна була ситуація. Ну, от і потім час плинув, і я якось підійшов до нього, кажу: слухай, чи не бачив я тебе в іншому тренажерному залі там-то, там-то? Ну, не буду називати, який саме там був зал і де ми знаходилися. Він казав, що так, я там тренувався і таке інше. Я такий: о, круто, то ми там, ну, коротше, отак от ми з ними поспілкувалися, коротше кажучи, і почали не те, щоб дружити, товаришувати, ну, іноді бачилися дуже-дуже рідко, пересікалися, і якщо пересікалися, то завжди віталися, про щось могли поговорити. Потім розмов цих ставало все більше і більше, якщо ми були в залі, особливо це стосується вихідних днів. Ну, тому що характери в чомусь у нас дуже схожі, в підході до мислення, в підході до певних моментів в житті. Ну, і плюс тренування, що він, що я кайфував по багатьом причинам, не лише для того, щоб провести час або там зовнішній вигляд, або ще щось, є багато інших переваг. Тобто таким чином і зав'язалася наша комунікація. Таким чином я дізнався, хто такий Спартак і взагалі чим він займається. О, до цього ми теж, до речі, дійдемо, тому що я, наприклад, щоб ви просто розуміли, не дивився ні одного подкасту терапії. Ні, брешу, один, може, чи два подивився по певним темам, просто на це немає часу, а не через те, що там когось не поважаю. Да? Ну, просто немає часу. Тим паче, я знаю Спартака, я в будь-який час можу йому або написати, або прийти до нього фізично на сеанс, якщо мені це буде потрібно. Тому, ну, немає сенсу особисто для мене, знову ж таки, акцентую увагу особисто для мене, дивитися подкасти або там приходити на подкасти. Просто нема сенсу. Так от. До сеансу ми знову ж таки повернемося трошечки пізніше. Далі, у нас з ним якось ми зробили інтерв'ю, дуже цікаве, зараз я вам продемонструю. Давним-давно, це у нас було на каналі Human WASD Gym, здається. Ось, воно, бум. Ми зробили тоді зйомку за один раз, але на три серії. Мені було цікаво, що він нам розповість з точки зору спорту та фармакології, як це впливає, чи впливає взагалі на мозок і ні. І от ми зробили раз, два і три серії. 2-3 роки тому, ну вже більше, ніж 2 роки. Ну от, вийшло достатньо цікаво, тож, до речі, якщо вам цікаво, можете подивитися. Ну от, хіба що там російською мовою, тож, ну, як хочете. Якщо у вас імунітет працює ще нормально на мовне питання, тоді, будь ласка. Ну, от, достатньо був цікавий подкаст.
Тоді з ним. І от тут був вже наш спільний матеріал. Тобто, для чого я це розповідаю, що от такі от у нас були відносини з ним, ну так, товариські відносини, тобто я йому запропонував, кажу, слухай, давай знімемо відос, в мене є ідея, цікаво, хотів би почути твою думку. Він одразу погодився, ми обрали день і все, взагалі абсолютно нормально, все зробили, все безкоштовно, в інституті, здається, да, в інституті все це ми робили, ну, не знаю, які нарікання тут можуть бути, ну окей, тобто фактаж є фактаж. Далі, повертаємося трошечки назад до цього подкасту, до цього запису з нашим ним інтерв'ю. Був карантин, коронавірус. От. І десь на другому місяці, я вже потім згодом зрозумів, що в мене трошечки по фазі їхала голова, тому що у мене тоді якраз плюс-мінус народилася дитина, ми з жінкою почали жити разом. І тут бац, вдар по коронавірусу, по тим справам, якими я займався, тобто це дохід, це нерваки, що буде далі, незрозуміло. От, і я не спіймав себе на тому, що я зациклився і не рухаюся далі. Я не побачив, але це почало негативно впливати на відносини в моїй сім'ї. От, і потім я думаю такий, блін, треба написати, може, Спартаку. Але щоб розуміло, до того моменту, як я взагалі до нього потрапив на сеанс, я до психотерапії відносився, ну, типу, дуже скептично, це дуже м'яко кажучи. Ну, тому я думав, та, ну, типу, спробую до нього, тому що я його знаю, мені на ній подобається як людина, як атлет, і тому чому би і ні. Тобто до лівої людини я, мабуть, би ніякої не пішов, тим паче до жінки я для себе якось не сприймаю це, що я міг би пойти там до психотерапевта жінка, хоча вона може першокласним професіоналом, я ж тут же ж не сперечаюся. Але у мене було враження про психотерапевтів, психологів, взагалі про всю цю штуку. Це типу ти приходиш на сеанс, умовно кажучи, ти повинен розслабитись, тобі там ти говориш, ну що ти, як ти, що? Ну, коротше, ці такі дурацькі питання емоційні. Але ж ні. І потім мене це здивувало дуже-дуже круто. Коротше кажучи, історія була наступна. Я прийшов, я йому розповів, що мене бентежить і як я взагалі до цього прийшов, тобто чому начебто все окей, скажімо так, да, і фізично, і морально, але є якась причина, чому не відчуваєш задоволення від життя чи щось типу того, що ти робиш там, чи хочеш робити. Хоча, знову ж таки, повертаючись, що все в тебе окей, зі здоров'ям, з сім'єю, з прибутком, все добре. От, і людина виходить, ми в кабінеті сидимо, до речі, сеанс був безкоштовний. Людина виходить до дошки, починає мені малювати. Ну, слава Богу, що я, скажімо так, у мене друга вища освіта, і ще до цього перш ніж ми з дружиною її отримували, я завжди цікавився анатомією, біохімією, біомеханікою, ну там всього потрошку. І тому, коли він почав малювати по принципу роботу нашого мозку або ще якихось елементів, мені 80% було зрозуміло, він просто дещо додавав, і щоб я, ну, швидше все це опанував в своїй голові. І я таки дивлюсь, думаю, блін, так це ж просто по факту виходить наука, просто якщо працює. А оскільки це для мене було дуже легко зрозуміти, то мені давалося це швидко. І коли він просто сказав, от я спрощу вам, що от ти коли концентруєшся на цьому, інші механізми в твоєму мозку, ну, умовно кажучи, вони або не працюють, або мають низький пріоритет. Тому не концентруйся на цьому, переходь на це, і тоді буде ок. І він сказав, що краще ще потім зустрітися на другий сеанс, можливо, там на третій. І знову ж таки, цінник ніхто не обговорював, тому що це було настільки очевидно. Я хотів тоді сказати, типу, ні, чувак, я карму не хочу свою ніяк Марата. Він каже, ти багато часу витрачав на мене в тренажерному залі, тепер тут така от історія. От, але вийшло так, забігаючи наперед, що на другий сеанс не пішов, тому що я усвідомив, в чому була моя особиста проблема, і я був в шоці, наскільки швидко, швидко все це ми зробили, наскільки елементарні були речі. Я для себе зробив, ну, певні висновки, знову ж таки, про себе і про Спартака. Ну, от. І тому давайте, от сумуючи все це, як я бачу людину і бачив і бачу людину до сих пір, що це адекватний чоловік в моєму розумінні, і враховуючи весь той досвід, який я отримав, спілкуючись з людиною, тобто як в спілкуванні, як в відносинах, тобто чоловік до чоловіка в повазі, теми для розмови, він відкрита людина, плюс як експерт, ну, людина по факту мені допомогла ще й за один сеанс, про що можна говорити. Для мене це, ну, і я йшов туди скептично, я ж кажу, йшов скептично, враховуючи, що, ну, навряд чи, тому що мої відносини були такі. Але ні. Тому, в цілому, у мене картина про цю людину абсолютно позитивна, я не бачу тут ніяких проблем. Але що я бачу далі? Зараз багато оглядів на Спартака, розслідування, все таке інше, і те, що я на початку з вами сказав, що не дочекавшись відповіді від другої сторони, всі, ну не всі, якась певна частка людей, якийсь прошарок населення починає або засуджувати, або це от новомодне слово, яке використовують твіттероподобні створіння, кенселинг і все інше. <laughs> Дуже смішно завжди це чути, ну менше з тим. У всіх свої здібності розумові. Так от, а що буде тоді, от ті люди, які починають це пропагувати, типу кенселити, і знову ж таки не захищаюся Спартака, просто питаю, або свою аудиторію на це говорити, робити, хтось там, хто ще не окріп своїм розумом, теж може бути перебіжчиком, потім бац, і вам всі контраргументи будуть видані, які розбивають в пух і прах, наприклад, всю цю історію. Що далі?
Ви скажете, ой, вибачте, ви ж не будете вибачатися. Хтось з блогерів казав, типу, що поки Спартак там не відповість нормально, або ще щось, будемо кенселити, будемо відміняти, не будемо там, умовно кажучи, підписувати, слідкувати, все таке інше. Тобто, виходить так, що потім, коли з іншої канали почнуть щось наливати, ви перемикаєтесь і вже, типу, так, ми за Спартака і все таке інше. Да, я так і знав, все остальне. У вас повинна була бути чітка якась позиція. Це лише одне джерело. Да? Ну, для мене це дуже дивно, якщо таке відношення для будь-якої історії. Це, до речі, чому я навіть посміхнувся, коли дізнався про цю ситуацію. Бо я ж кажу, я не за подкастами, не за чим зараз не слідкую, ну, не в полі мого зору, моєї цікавості. Але я таки дивлюсь, думаю, опача, шлакофести на мінімалочках, підкопило одразу всю цю історію. Думаю, ну, подивимося, що в нас далі буде. От, і якщо, наприклад, суперечки між собою тих самих психотерапевтів, я ще можу зрозуміти, як, в принципі, в любій сфері, в будь-якому бізнесі, але якщо ти професіонал, ти завжди спочатку скажеш людині особисто, або групі людей, або компанії особисто. Якщо ти на загал це же викидаєш, це, очевидно, для особистого піару, або це замовлення, когось замовлення зробити так, щоб от намагатися замарати історію. От. Мені зараз ця історія нагадує Джонні Деппа і Ембер Херд. Ми знаємо, хто там в результаті згодом виграв. От. І наразі сподіваюся, що Спартак реально подасть позов в суд за наклеп, там якісь ще моменти, бо йому видніше, де правда, де неправда. От, я хочу, щоб це вирішилось саме в юридичній площині, тому що так буде правильно, тому що відповідати потрібно. Мені взагалі не подобається та ситуація зараз, яка є в інтернеті, особливо в українському інтернеті я це бачу. Я такого раніше ще не бачив в російськомовному, але менше з тим факт є факт, що люди настільки полюбляють закидувати якимось багном один одного, і ще це під час війни, ну, це прям взагалі апогей історії. Ну так от, хай це вирішується в площині, скажімо так, юридичною, да, в юридичній площині, і тоді будуть наслідки. Так от, з приводу інтернету, що я хотів сказати, вилетіла думка. Є люди, які роблять певні речі, всі люди роблять певні речі, за які потрібно потім нести якусь відповідальність. От, зараз якраз той момент, коли якийсь зробив якусь статтю, або там Спартак до цього щось говорив, тепер за це потрібно буде відповідати. А я маю на увазі саме, от коли починають кенселити, коли починають там гнобити, або там згадувати дружину або дитину, наприклад, як в декого було, да? От, і вони відчувають, що не буде ніякого наказання, тобто не буде відповідальності за ті слова, що ти говориш, або спонукаєш людей щось робити. Бо це інтернет, тут, як хтось процитував там один в Твіттері, тут можуть їм послати, да? Ну, тобто це одразу говорить за культуру людини або сім'ї, або навіть, не знаю, національності якоїсь певної, ну, може, я перебільшу все ж таки про національність, менше з тим.
Тобто, якщо людина дозволяє собі таку саму поведінку, таку поведінку в інтернеті, це слабка абсолютно людина. Тобто вона на вулиці, я чогось ще ні жодного разу не зустрів ні одного хейтера на вулиці, якби мені сказав там щось за контент або щось типу того. А в інтернеті, будь ласка, бджоли гудуть в тому твіттері, ну вже не гудуть, вже здохли. О, тому тут така сама історія. І що я ще хотів додати, давайте наостанок з приводу Спартака, от якщо так холодно говорити, від нього більше користі чи негативу? Цікавий момент, да? Я бачу набагато більше користі, тобто навіть судити не по собі, а по тому, як проходять подкасти, як скільки людей приходять, скільки людей кажуть дякую. І потім на фоні цієї статті, ще не доведеної, доведеної в суді, наприклад, да, або буде тепер ж позов, робити вже такі висновки про людину. Дуже-дуже низько, друзі. Хто так робить, вам потрібно задуматися про себе, взагалі, як ви себе відчуваєте в цьому світі. Тому з приводу позитиву чи негативу, я вважаю, що Спартак робить зараз дуже багато позитивного, і навіть припустимо, що щось або все з того є правда, я не знаю, це, звичайно, буде треш, але людина зробила настільки багато гарного для людей, що я вважаю, що на вагах позитивно і негативно, позитивно явно буде перевищувати все це діло. Ну і у мене питання тоді до окремо риторичне, скоріш, запитання, як до блогерів, так і для певних спільнот, спільнот тих блогерів або інших. А що зробили ви? Що зробили ви такого гарного, що ви можете, наприклад, отак от обливати або спонукати людей і канцелити людину? Тобто ви щось створюєте, тому що ті блогери, яких, наприклад, подивився, які критикують, ну, у них контент просто розповісти новину, яка є в інфопросторі. Ну, там, наразі це в українському інфопросторі. І там навіть одна блогерка сказала, я не знала Спартака на протязі одного року, а тут от дізналася і взагалі, хто ти такий? Ну, ми знаємо, хто такий Спартак, да? Хто ти така? Ти просто переповідаєш новини. Ну, тут просто на самому початку відоси, яка вона робила, уже одразу закопала себе повністю по шию, як мінімум. Ну от, така історія. Я свою думку висловив, сподіваюся, у Спартака все вийде. Спартак, якщо бачиш, дивишся, чуєш, все в тебе буде окей, в тебе вірю. Всі розумні люди, адекватні, які керуються більше мозком, а не емоціями, як якісь інстинктивні істоти за тебе. Тож все буде гарно. Дякую за те, що в свій час теж мені допоміг. Я все це ціную, я все це пам'ятаю. Ну і рви їх там в юридичному просторі. Вони цього заслуговують, і це, мабуть, навіть буде найкращий і найменш болючіший для них такий проступок, бо якби б такі люди, як ти, або там ще якісь, були таким самим таким самим бидлом, як от ці, які льють грязь, гівно і всі весь цей бруд, то вирішилися б проблеми б інакше, а це погано. Ми в цивілізованому світі живемо, тож, сподіваюся, все буде окей. Ну, от якось так, друзі. Дякую, що були присутні, дякую, що писали своє враження. Ті, хто писали якийсь нелогічний треш в коментарях, ви йдете нахуй і в бан. Всім дякую, гарного вечора. А ті, хто чекає ще стріми, вони будуть так на Human WASD Games і на Human WASD по IT. Тож, всіх чекаю вже на вас завтра. До речі, завтра у нас з вами буде спільна гра по фазмофобії. Бувайте!
Reaching up from the ground, trying to not think about you.